Збитки в публічних закупівлях в питаннях-відповідях. Питання. Чи мають право аудитори визначати, виявляти збитки? Відповідь – так. Питання. В якому порядку аудитори повинні обраховувати, визначати збитки? Відповідь. У визначеному законодавством порядку. Питання. Яким нормативно-правовим актом визначено такий порядок? Відповідь. Ніяким. Питання. Чи мають право аудитори стягувати збитки шляхом надіслання вимоги за результатами контрольного заходу? Відповідь. Не мають права. Питання. А якщо аудитори надіслали таку вимогу, в ній прописано про стягнення, про відшкодування збитків в публічних закупівлях, що робити? Відповідь. Або оскаржувати, або виконувати, якщо ви не оскаржуєте. Тому що законні вимоги аудиторів повинні виконуватися. Якщо ви її не оскаржуєте, значить ви вважаєте, що вона законна. Питання. То якщо аудитори не мають права стягувати шляхом надіслання вимоги збитки, її можна оскаржити в суді? Відповідь. Можна. До певного часу практика Верховного суду була така, що так як аудитори не мають право стягувати збитки шляхом надіслання вимоги, значить вона не може бути оскаржена. Але потім практика Верховного суду змінилася, і суд говорить, що замовник має право оскаржувати таку вимогу. Питання. Яким же чином тоді аудитори можуть стягувати збитки, якщо не шляхом надіслання вимоги за результатами контрольного заходу? Відповідь. Шляхом подання окремого позову за результатами контрольного заходу. Питання. До кого такий позов може бути поданий? Відповідь. До підконтрольної установи, тобто до замовника. Питання. Чи може бути такий позов поданий до учасника, з яким укладено договір? Відповідь. Ну, аудитори то можуть подати, тому що є така практика. Але фактично вони не мають права позиватися до непідконтрольної установи. От і все. Все просто. Обняла. До нових зустрічей. Не забудь підписатися на цей